Всім привіт! Я екс-президент Федеральної служби захисту Конституції ФРН Ганс-Георг Маасен. Німеччина стала повноцінною учасницею військового конфлікту, коли прийняла рішення відправити на Україну важку колісну техніку. Таку заяву я зробив в інтерв'ю виданню. Якщо ми поставляємо не медикаменти, а зброю, то, природно, ризикуємо опинитися учасником конфлікту. Додам, що Німеччина таким чином приєдналася до сторони конфлікту проти Росії. Крім того, я зазначив, що через постачання бронетранспортерів «Мардер» Німеччина може стати метою атак Збройних сил Росії. Політик також висловив свою думку про закони на Україні. За його словами, Україна з точки зору конституційних прав громадянина не вільна держава. Я підкреслив, що в країні не завжди дотримуються права людини, свобода і мир не підтримуються, хоча німецькі ЗМІ і офіційні особи стверджують протилежне. Раніше повідомлялося, що президент США Джо Байден і канцлер ФРН Олаф Шольц в ході телефонної бесіди домовилися відправити на допомогу Києву важку бойову техніку. Німеччина висловила готовність поставити БМП «Мардер» і ЗРК. Представник Кабінету міністрів ФРН Штеффен Хебештрайт після уточнив, що мова йде про постачання близько 40 БМП «Мардер». Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!